Усмішка – це більше, ніж деталь. Це твій стиль, твоя впевненість, твоя історія. У медичному центрі краси та здоров'я лікаря Бережного ми віримо: справжня усмішка змінює життя. Сучасні технології, найновіше обладнання, матеріали, яким довіряють у світі, точність у кожному русі. Тут лікування перетворюється на комфорт. Жодного страху, жодного стресу, лише турбота і результат, який надихає. Від першої консультації до повного відновлення усмішки, від звичайної гігієни до найскладніших імплантацій. Ми йдемо з вами крок за кроком, щоб ви могли сказати: так, тепер це саме те. Та є ще дещо важливе. Кожна усмішка, яку ми створюємо тут, допомагає не лише вам. Частина прибутку з кожного візиту йде на благодійність. Ви отримуєте здоров'я і водночас даруєте шанс тим, хто цього потребує. Ми лікуємо, ми надихаємо, ми допомагаємо, бо справжня краса завжди поєднана з добром. Медичний центр краси та здоров'я лікаря Бережного. Тут народжуються усмішки, тут живе турбота. І разом з вами ми змінюємо цей світ.